Привіт усім! Ви на каналі Страшні історії. Сьогодні я розкажу вам історію, від якої холоне кров у жилах. Це історія про старий будинок, його таємниці та голоси, що лунають у тиші. Готові? Тоді влаштовуйтесь зручніше і почнемо. Олег був молодим письменником у пошуках натхнення. Його творча криза затягнулася на місяці, і він вирішив, що зміна обстановки – саме те, що йому потрібно. Через інтернет він знайшов оголошення про оренду старого будинку далеко в горах, де цивілізація здавалася чимось далеким і нереальним. Фотографії показували двоповерхову дерев'яну будівлю, оточену густим лісом. Ціна була підозріло низькою, але Олег, зневірений і спраглий до самотності, не звернув на це уваги. Коли він приїхав на місце, будинок виявився ще старішим і похмурішим, ніж на фото. Дерев'яні стіни потемніли від часу, а вікна, наче порожні очниці, дивилися на нього з німим докором. Але всередині було напрочуд затишно. Старовинні меблі, камін, величезна бібліотека з пожовклими книгами – все це створювало атмосферу, яка ідеально підходила для творчості. Перші кілька днів минули спокійно. Олег гуляв лісом, розпалював камін вечорами і потроху почав писати. Тиша була абсолютною, порушувана лише тріском дров у вогні та завиванням вітру. Та однієї ночі він прокинувся від дивного звуку. Це був ледь чутний шепіт, схожий на розмову кількох людей у сусідній кімнаті. Він підвівся, прислухався. Шепіт стих. Олег списав усе на втому і знову заснув. Наступної ночі шепіт повторився, але цього разу він був гучнішим і чіткішим. Олег не міг розібрати слів, але інтонації здавалися тривожними, наче хтось сперечався. Він обережно вийшов у коридор. Скрипучі мостини під ногами здавалися надто гучними. У будинку було темно й порожньо, жодного сліду присутності сторонніх. Він обійшов увесь дім, але нікого не знайшов. Мабуть, це протяг, намагався заспокоїти себе Олег, хоча сам у це не вірив. З кожною ніччю голоси ставали все яснішими. Тепер він міг розрізнити чоловічий, жіночий і навіть дитячий голос. Вони сперечалися, плакали, іноді сміялися моторошним, холодним сміхом. Олег майже не спав. Він сидів у кріслі біля каміна, вслухаючись у нічну розмову привидів. Вдень він намагався працювати, але думки плуталися. Замість свого роману він почав записувати уривки фраз, які чув уночі. Він не повинен був знати, шепотів жіночий голос. Тепер уже пізно, втомлено відповідав чоловічий. Мені страшно, плакала дитина.
Олег вирішив дослідити історію будинку. У місцевій бібліотеці, у старому архіві, він знайшов газетну вирізку столітньої давності. Стаття розповідала про трагедію, що сталася в тому самому будинку. Сім'я, яка в ньому жила, чоловік, дружина та їхня маленька донька, зникла безвісти. Поліція так і не змогла знайти їхніх тіл чи будь-яких доказів того, що сталося. Їх просто поглинув будинок. Повернувшись, Олег відчув, що атмосфера стала ще більш гнітючою. Того вечора він вирішив не ховатися, а спробувати поговорити з голосами. Коли знову пролунав шепіт, він голосно запитав: «Хто ви? Чого ви хочете?» На мить усе стихло, а потім прямо біля його вуха пролунав крижаний дитячий голос: «Ти тепер один із нас». Олега охопив панічний жах. Він кинувся до дверей, але замок заклинило. Вікна не відчинялися, наче були замуровані. Голоси тепер лунали звідусіль, вони оточували його, заповнюючи кожну клітинку простору. Вони розповідали йому свою історію, історію зради, жадібності та вбивства. Чоловік знайшов у лісі скарб і вирішив приховати його від усіх, навіть від власної родини. Але його брат дізнався про це, прийшов уночі і, щоб заволодіти багатством, позбавив життя всю сім'ю, а їхні тіла сховав у стінах будинку. Голоси вимагали справедливості. Вони хотіли, щоб їхню історію почули, щоб їхні тіла знайшли і поховали. Олег, тремтячи від страху, пообіцяв, що зробить це. Він почав стукати по стінах, шукаючи порожнечі. В одній із кімнат, за старою книжковою шафою, він знайшов замурований прохід. Зібравши останні сили, він пробив стіну. За нею була маленька комірчина, а в ній те, що залишилося від нещасної родини. Щойно світло торкнулося останків. Голоси стихли. У будинку запанувала абсолютна глибока тиша. Двері відчинилися самі собою. Олег вибіг на вулицю, вдихаючи свіже нічне повітря, і більше ніколи не повертався. Він повідомив у поліцію, а сам, завершивши свою найстрашнішу історію, поїхав звідти назавжди. Кажуть, що в тому будинку й досі іноді можна почути шепіт. Але тепер це не голоси страждань, а тихі слова подяки, адресовані письменнику, який подарував їм спокій. Ось така історія, друзі. Пам'ятайте, що іноді найстрашніші таємниці ховаються не в темних лісах, а в стінах, які здаються мовчазними. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і чекайте на нові моторошні розповіді. До зустрічі!